Вітаю всіх! Це програма «Персона», і сьогодні нашим гостем є прес-секретар АЗС ОККО Олесь Пограничний. Олесю, добрий день.
Добре.
Ця тема, вона потрібна і актуальна завжди, і останній місяць вона набула нового значення. На початку місяця ціни на більшості АЗС нашої країни на бензин знизились на 5 копійок. Так сказав уряд. І далі він сказав, що вони повинні через тиждень зменшити ще більше і ще потужніше мають впасти ціни. Тепер, будь ласка, головне запитання цього дня, цього вечора. Стосунки між вами, і зараз я до тебе звертаюся як до представника всієї цієї галузі, з урядом стосовно теми зниження цін на бензин і реакція керівників мереж АЗС України на ці постанови, ці рішення і ці зниження.
Дуже багато питань, Марта.
Почнемо з головного.
Але мені так сказав Заратустра. Ну, почнемо з того, що ціни формує не уряд в Україні, ціни формуємо не ми, ціни формує ринок. Не ми та остаточна інстанція, яка формує ціну. Ціна на пальне складається з ціни на нафту, це десь приблизно 50-60% всієї структури ціни нафтопродукту. Наступних там 35-40, близько 40% це податки, акцизи, податки. Це десь приблизно, тобто 40 і 50 це маємо 90%, приблизно 3% це маржа, наш заробіток, ну, заробіток операторів ринку. Решта 7% це там логістика, склади, це реконструкція нафтобаз, це зарплати, реконструкція заправок, нафтобаз, це зарплата працівників. Та? Тобто міф про те, що заробляють найбільше, заробляють заправки, ну, зовсім такий, зовсім міф, неправильний міф. Так?
Але, власне, про ці акцизи і говорить уряд, і про зниження цін також говорить світ.
Файно, файно. Тому я хочу, власне, про те сказати, що ціну формуємо не ми, ціну формує ринок. І ми завжди боролися про те, що наша економіка має бути ринкова. Ринкова економіка – це та, якій уряд не указ, так? Ну, не може, якщо це уряд формує якісь ціни, це вже не ринок, це вже, ну, командно-адміністративна система. Ми всі прагнули до того, щоб українську економіку формував ринок. От він її формує, так? Була пікова ціна на нафту у світі $125 за барель. Зараз ціна на нафту опустилася 111, там 112 доларів за барель. Відповідно, пішли і ціни на нафтопродукти. Можна, звичайно, бавитися, що є такий некий Заратустра, який каже, от ціна на бензин має бути така, на дизель така. Ну, можна в це бавитися.
Тобто, відповідь звучить яко уряд собі так оголосив, але ми розуміємо, що ми не можемо робити так, як сказав уряд, тому що не він вирішує наші ціни. Тоді, яким чином ми бачимо, що ці ціни впали?
І я хочу сказати, що, ну, щоб ми чітко розуміли, що в Україні нема державного регулювання цін, в Україні ціни формує ринок. От, оце є основна установка питання. Так, зараз є тенденція така, що ціна на нафту в світі падає. Відповідно, буде за неї відкочуватися і ціна на нафтопродукти. Так? Єдине, що може робити уряд, от оця складова, оцих 40% податків, він може їх на піку нафти, на піку ціни нафти, відповідно, на піку ціни нафтопродуктів, трошки зменшувати, що він і зробив минулого року дуже вдало.
Зменшити.
І зараз, ну, знаєте, ще один такий нюанс. Дуже багато таких спекуляцій є, що от там Україна не захищає національного товаровиробника, там треба встановлювати, треба мито на імпорт встановлювати, тому що, ну, щоб ви розуміли, в Україні загальної структури нафтопродукту 60% це імпорт, так? А решта 40% це ну, нафтопродукт, вироблений з української нафти і, знову ж таки, з нафти, ну, імпорт, ну, завезений, зокрема, з Росії в основному. Наша Україна має лише 16% видобутку нафти від всього споживання нафти.
Вже кілька разів зараз ми за цю розмову сказали фразу, що це міф, розвінчення міфу. Виходить так, що цих міфів забагато. Виходить, що забагато в житті загалом.
Ну, міфів насправді достатньо багато.
Виходить, що забагато резонансу стосовно цих змін цін на пальне. Тоді або розвінчай, або підтверди. Ще один міф. Населення переживає, що на час приходу євро до нашої країни ціни на бензин не будуть знижуватися, будуть рости, і вони цього бояться природньо. Пересічний глядач зараз нас хвилюється, що буде з цінами на бензин, на найпопулярніші бензини, такі як А95 під час євро. В червні місяці.
Ну, трудно сказати. Зараз є тенденція така, що ціни повинні зростати. Так? Ну, можна скаламбурити, що ціна на пальне не залежить від євро. <laughs> Ціна на пальне залежить від долара.
Ага.
Але, ну, якщо серйозно, то не видно такої тенденції. Хіба якщо знову буде якийсь катаклізм, ціна нафти – це взагалі дуже тонка така, це дуже навіть політична. Вона, ну, ціна нафти – це швидше політична така категорія, ніж економічна. От стався якийсь там конфлікт десь в Перській, ну, там в регіоні, близькосхідному регіоні.
Затоки.
Хоп, ціни на нафту підскочили. Стабілізація, ціни пішли вниз. Ну, це такий дуже волатильний процес. І тому зараз не видно тенденції, щоб на час євро чомусь підскочили ціни на пальне.
Це знову ж таки міф, і цього не варто боятися. Я думаю, швидше буде навпаки, ціна в червні мала би ще більше опускатися.
І продовжуючи тему цін на пальне, ми вже зрозуміли, що тут багато що залежить від того, яка кількість пального привезена, яка наша рідна. І от, власне, тут питання, яке болюче є для українців. Чому ми так багато привозимо і так мало виробляємо свого, і чому так мало ми хочемо, власне, купувати своє вітчизняне пальне?
Ну, дуже таке, дуже знову ж спекулятивне питання. Давайте розглянемо, хто на українському ринку називається національним товаровиробником. Так? В нас <clears throat> 6 нафтопереробних заводів, два з них найбільші, які достатньо багатько виробляють, ну, зокрема, там Лисичанський і Одеський, належать, Одеса належить Лукойлу, Лисичанськ належить ТНК БП. Так? Ну, трудно назвати ТНК БП чи Лукойл національним товаровиробником. Але тут питання треба було поставити, ну, на ноги, не з голови їх, з голови переставити на ноги. Може, краще би держава дбала не про національного товаровиробника, а про національного споживача. Споживачу, що пропонує національному споживачу так званий вітчизняний виробник, який, ну, корінням своїм не зовсім вітчизняний? Він пропонує пальне неякісне і достатньо дороге. Натомість пальне, яке завозиться там, з Литви, з Польщі, з тої ж Білорусі, це якісне пальне, яке відповідає євростандартам, і це пальне, ну, воно не дорожче, ніж то, що виробляють, як парадоксально, та? Не дорожче, ніж то, що виробляють в Україні. Тобто уряд би мав, мені здається, більше дбати про національного споживача, щоб національний споживач отримував від українського, ну, від виробника, який працює в Україні, отримував якісний продукт. Знаєте, цей пальне, яке виробляють наші вітчизняні заводи, воно не є якісне. Наші нові машини не сприймають такого пального. Я не говорю там вже про екологію, що йде вихлопи з труб, так, чим ми дихаємо. Глибина переробки, ну, наприклад, двох західноукраїнських заводів, Надвірнянського і Дрогобицького, там 55-60%. В той час, коли навіть коли європейські заводи 90, вище 90% глибина переробки нафти. Вітчизняні українські заводи не здатні конкурувати з європейськими заводами. І тому вони хочуть собі поставити штучний бар'єр. 20 років вони з тих заводів витискали всі соки, працювали на них, не вкладали нічого в реконструкцію, не вкладали в глибину переробки, не вкладали в покращення того товару. Чому національний товаровиробник повинен, споживач повинен страждати від того? Так? Чому держава знову, ну і там ті, хто лобіюють такі рішення, щоб, умовно кажучи, в лапках не страждав національний товаровиробник, чому це все хочуть зробити реконструкцію їхніх заводів, які належать там ТНК, Лукойлу, за наші кошти?
За кошти мої, твої.
Олесю, то ти так дуже песимістично дивишся наперед. Ти бачиш вихід ситуації в зміні поняття вітчизняний продукт чи в модернізації цих двох заводів?
Я дивлюся, є така тенденція. Зараз бізнесу, який займається нафтою, вигідніше вкладати в розробку нових родовищ і в видобуток, в переробку нафтопродуктів, в переробні потужності йому зовсім не вигідно вкладати кошти. Так? Їм не вигідно вкладати. Чому Росія не вкладає, яка володіє двома найбільшими заводами в Україні, чому вона не вкладає, російські компанії не вкладають кошти в їхню реконструкцію? Їм це не вигідно.
То ми тебе запрошуємо в наступну розмову, коли будемо продовжувати розбиратися в цих міфах.
Я не знаю, чи якщо я зможу бути корисним, то я готовий.
Сьогодні в програмі «Персона» розвінчувач міфів Олесь Пограничний.